Цього тижня у нас на тестах з'явилися дві станції від два Е. Це Снага і Diya. Снагу шукайте на каналі, а Diya вже тут. Я вже говорив в огляді Снаги, що це дуже зручно, коли ти використовуєш не цифри і літери, щоб пояснити, що у тебе за модель, а маєш людську назву, як у нашому випадку. Це два Е Diya. І діє вона дуже і дуже активно. Підтвердження тому технічні характеристики, про які я вам зараз і розповім. Станція надлегка та компактна, дев'ятнадцять на двадцять п'ять на чотирнадцять сантиметрів. Важить усього три цілих дев'ять десятих кілограми. Звичайно ж, чиста синусоїда. Номінальна потужність інвертора триста ват. Акумулятор, важливо, новий, новітній, безпечний та довговічний. Літій залізофосфатний ємністю триста двадцять ват годин. Літій феромфосфат клас А. А це означає, що е, це забезпечує довговічність роботи е, навіть при інтенсивному використанні. Розряд, заряд, розряд, заряд, недозаряд і так далі, і так далі. Е, знову ж таки, звертаю вашу увагу на ємність триста двадцять ват годин, що для такого форм-фактору, ну це досить вражаюче. Далі, присутня інтелектуальна зарядка від мережі двісті двадцять вольт, ну або, звичайно, від будь-якого іншого джерела змінного струму, наприклад, генератора. За допомогою блока живлення збільшеної потужності. Він в комплекті вісімдесят ват, здається, так, вісімдесят ват. Відповідно, заряджається вся станція за три години до вісімдесяти відсотків і до ста відсотків лише за чотири години. Ось так. Також два Е Diya оснащена вбудованим контролером ем пі пі ті потужністю до вісімдесяти ват і напругою від вісімнадцяти до двадцяти вольт з силою струму до чотирьох ампер, що дозволяє заряджати електростанцію від портативних сонячних панелей потужністю до ста ват. Таким чином, станція повністю зарядиться від сто ваттної сонячної панелі у сонячний день за п'ять годин. Якщо буде хмарно, вибачте, буде довше. Також, звичайно, є можливість заряджання від прикурювача. У комплекті є ось такий шнурик, ді сі і звичайний, звичайний прикурювач. Або від іншого, ну, наприклад, акумулятора, да, постійного струму, тому клеми і, будь ласка, заряджайте. Також два Е Diya береже нашу з вами нервову систему і гаманці, тому що має цілих шість систем захисту. Рахуйте. Захист від перезарядки, захист від глибокого розряду, захист від перевантаження струмом, захист від перегріву, захист від короткого замикання, Ще один має бути захист. А, захист від перенапруги. Ось, будь ласка, шість е, варіантів. До бонусів також запишемо е, економічний і яскравий ліхтарик. Так, е, до речі, зараз покажу, як вона працює. Просто так ліхтарик увімкнути не вийде. Потрібно її активувати, тобто увімкнути. On-off. Так, у нас тут дев'яносто дев'ять, дев'яносто два відсотки зарядки. Зараз вона показує, що дев'яносто дев'ять годин може пропрацювати, але, звичайно ж, це буде більше, тому що на, ніякого навантаження немає. Тож, я казав про ліхтарик. Ліхтарик у нас позаду, кнопочка. Ось така яркість. Зменшена яркість, щоб, ну, мені здається, зекономити, і мерехтіння. Це у нас ес о ес, вона три коротких, три довгих, три коротких. І просто от, от таке мерехтіння, щоб, не знаю, наприклад, якщо ви в машині її з собою возите, щоб притягнути на себе увагу, можна увімкнути так, такий ліхтарик. Ось, будь ласка. Вимкнули. Далі, з цього боку у нас, знову ж таки, кнопочка вмикання. Так, вона просто не працює, потрібно натиснути і потримати. ей сі on-off. Тут ми вмикаємо двісті двадцять, подаємо на цю розеточку, вона з заземленням, тому це, так би мовити, підвищує кількість різних приладів, які можна використати. Далі ю ес бі on-off. Вмикаємо панель ю ес бі. Тут у нас Quick Charge ю ес бі A два, два роз'єми. Далі пі сі тридцять ват out, тобто, ну, вихід на тридцять ват Type-C. І ще один Power Delivery на шістдесят ват in і out. Тобто тут можна і е, брати, і заряджати її через цей порт. Далі input ді сі, це у нас для під'єднання нашого блоку живлення. От сюди. І два таких самих ді сі, тільки виходи. А, ну і знову ж таки через цей input, через цей ді сі можна заряджати від панелей. До речі, в описі додамо декілька варіантів, декілька сумісних з цією станцією панелей, сонячних панелей від два Е. Ну і, звичайно, екранчик, на якому все у нас показується, яка панель увімкнута. Давайте ді сі вимкнемо, вимкнемо, ю ес бі вимкнемо. ей сі також вимкнемо, і все, у нас залишається тільки... А, ну і ось вихід, роз'єм прикурювач, про нього я не сказав. Ось, будь ласка. Ну, мені не вистачає зверху бездротової зарядки, наприклад, для телефона, але вже це, мені здається, мої, так би мовити, особисті забаганки. Про ручку вам казати, чи ви вже її помітили? Так, за неї дуже зручно з собою її де хочете брати. Також станція підтримує одночасне заряджання-розряджання.
Тобто, ви вмика... ну, якщо не більше вісімдесяти ватт вона видає, ну, наприклад, ноутбук у вас буде шістдесят брати, тобто ви вмикаєте у розетку, вона і заряджається, і розряджається одночасно, тобто так можна, так би мовити, транзитом посилати електрику. Далі, із власного коротенького, але все ж таки досвіду. Дуже зручно, коли хтось, наприклад, заходить до вас додому у гості, у приватному будинку, я маю на увазі, ми сідаємо поспілкуватись за столом на вулиці, наприклад, і обов'язково, обов'язково хтось спросить: ой, слухай, у тебе є зарядка, дай підключитись. А у мене хоба і станція на огляді. Шнурочок до телефона і вперед. Знову ж таки, я вже говорив, що немає бездротової зарядки зверху, але нічого, без цього можна жити. Висновки. Висновки, мої любі, звичайно ж, робити вам самим. Інформації ви отримали достатньо, посилання на станцію в описі і закріпленому коментарі. А на цьому все, будемо закінчувати. Готуємося, заряджаємося, донатим і тримаємося. Слава Україні, цілую плечі і до встречі!